Слава Україні! Матір Героя України Шепетівщини придбала дрон для військових. На Хмельниччині оголошено перший рівень небезпечності. У центрі Хмельницького офіційно з'явились два нових сквери. Команда Першого Подільського продовжує інформувати вас про важливе. В студії Ольга Захарченко. Це п'ять хвилин на головне. Розпочинаємо. Нідерланди підготують перші вісімнадцять літаків F шістнадцять для поставки в Україну, що підтвердив сьогодні президент України Володимир Зеленський після переговорів з прем'єр-міністром Нідерландів Рютте. Володимир Зеленський відзначив державними нагородами України працівників енергетичної галузі з нагоди Дня енергетика. Вони отримали ордени за мужність і ордени княгині Ольги, медалі та почесні звання «Заслужений енергетик України». Є серед нагороджених і представники Хмельницької атомної електростанції. Зокрема, президент нагородив медаллю за працю з звитягою Олександра Мирошніченка, майстра дільниці відокремленого підрозділу «Хмельницька атомна електрична станція» державного підприємства «Національна атомна енергетуюча компанія «Енергоатом», а також Тетяну Хлюнь, машиніста-обхідника цеху цього ж підрозділу. Нову програму «Моє укриття» затвердили у Хмельницькому. Рішення ухвалили на позачерговій сесії міської ради учора. Програма передбачає поточні ремонти та встановлення дверей в укриттях багатоповерхівок за бюджетні кошти. Їх автоматично відчинятимуть під час повітряної тривоги і зачинятимуть після відбою. Також планують розробити новий мобільний додаток для мешканців багатоповерхівок. Матір Героя України Шепетівщини придбала дрон для військових. Любов Українець, матір Героя України Володимира Українця. Жінка працює вчителем початкових класів у Шепетівському навчально-виховному комплексі номер три. Напередодні новорічних свят вона вирішила зробити корисний подарунок для наших військових. Допис із подякою матері захисника розмістила на своїй сторінці директорка навчального закладу Лілія Бабак. сорокарічний підполковник із Шепетівки Володимир Українець загинув двадцять дев'ятого листопада минулого року в результаті масованого авіаційного артилерійського обстрілу та неодноразового прямого влучання в закриту позицію. восьмого липня дві тисячі двадцять третього підполковнику Володимиру Володимировичу Українцю присвоєно звання Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка» посмертно. Вдячність, шана та вічна пам'ять герою. На Хмельниччині оголошено надзвичайний стан. Завтра, двадцять третього грудня, по Хмельницькій області та в місті Хмельницький очікуються пориви вітру п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Оголошено перший рівень небезпечності – жовтий.
У Хмельницькому лікарі обласної лікарні провели трансплантацію нирки. Вперше оперували самостійно, без допомоги колег-трансплантаторів з інших медичних закладів. Про це повідомив Олексій Підмурняк, завідувач відділення урології Хмельницької обласної лікарні. Це була родинна трансплантація. Нирку пересадили від матері синові. У Хмельницькому на вулиці Трудовій відведуть ділянку під будівництво та обслуговування закладу дошкільної освіти. Її площа складатиме понад один і дев'ять гектари. Таке рішення ухвалили депутати міськради на останній сесії. Згідно з ним, департаменту освіти дозволили розробити проєкт землеустрою. Він передбачатиме точне розташування та параметри ділянки. Згодом цей проєкт винесуть на сесію. А також у центрі Хмельницького офіційно з'явиться два нових сквери. Обидва розташовані в районі вулиці Проскурівської неподалік один від одного. Фактично вони існують давно. Це сквер пам'яті жертв репресій з ангелом скорботи та сквер з вічним вогнем. Нині ж рішенням депутатів міської ради земельні ділянки цих скверів відвели та передали у постійне користування комунальному підприємству по зеленому будівництву та благоустрою. На цьому ми з вами прощаємось, але запрошуємо вас до соціальних мереж Першого Подільського. Протягом дня оперативна та найважливіша інформація. Долучайтесь. Слава Україні!